З вами я, Артем. І сьогодні, і сьогодні ми буде саме наймасштабніше відео, прям саме наймасштабніше відео про відкриття у Гров зе Гарден. Так, поїхали. Так, почнемо давайте, дорогі друзі, з крейтиків. Так, у нас крейтиків, ну, багато. То давайте почнімо відкривати. Так. Ну, горошок випадає такий. Так, горох. Горох. О! Дивіться, як... О, лежак такий прикольний. Я його, мабуть, поставлю точно. Так, тут знову таке саме лежак. Так, тут, тут. А тут у нас таке саме. Блін. Так, осталось у нас чотири крейтика. Давайте. Е, ліміт. Так, а як його забрати? Ну, коротше, мене ж залагало, то давайте відкриваємо тоді яйця, якщо їх ще теж можливо відкрити. Так. Це що таке? Корова якась? Це що, камінь якийсь? Тут а що в нас? Так, давайте цю корову продамо тоді. Так. Ой, боже. Не передав корову. Ну нічого. А, дев'ять тисяч. Тоді вона, ця корова, дуже погана, на жаль. Так. І отак продаємо. Так, давайте відкриваємо ще. У нас є ще одне яйко. Так, з цього яйка нам випадає знову корова, на жаль. Так, давайте її зразу продаємо. Так, продали корову і останнє яйце, дорогі друзі. Так, з цьому яйці в нас випадає. Давайте щось новеньке. Якийсь кролик, rabbit такий. Дивіться, дорогі друзі, ось такий прикольний кролик. Вау! Це новеньке щось прикольне, дорогі друзі, мені нравится. Так, тоді давайте почнемо відкривати seed pack и. Так, seed pack. Так, давайте відкриємо один Zen seed pack. Так, нам зразу випадає саренті якісь. Це що це? Так. Давайте відкриємо Normal seed pack. Тут нам випадає манго. Манго. Ну, непогано. Так, дорогі друзі, де це наші seed pack и? Так, seed pack. Так. Ну, коротше, давайте ще один Normal seed pack відкриємо. Нам випадає кактус, дорогі друзі. Ну, таке. Прикольненьке, прикольненьке. Так, давайте такий е, історичний пак відкриємо. Звідси нам випадає такий бонебу, це тобто бамбук. Так, давайте ще один відкриємо. І звідси нам випадає такий е, гриб.
Так, давайте відкриємо такий новий, дорогі друзі, пак. Silver Common Seed Pack. Давайте відкриваємо. Так, тут нам випадає морква. Е, я думав, клубничка. Ну, на жаль, дорогі друзі. Так, давайте Summer Seed Pack відкриємо. Так. Нам випало. Що це в нас таке? Груша випала. Ще один давайте відкриємо. І тут нам випадає капусняк. Так. І ще один відкриємо. І все. Напевно. Чуть би не випала роза. Ну нічого, <laughs> дорогі друзі. Так, дорогі друзі, давайте відкриваємо далі наші seed паки. Так, е, відкриваємо, коротше, крейти. Давайте, і потім вже приступаємо до інших seed паків. Так, food crate, тортик і е, тортик. <laughs> Так, blood crate. Тут випадає така цепочка. Так, тепер знову давайте seed pack. У нас сорок чотири пака, дорогі друзі, ось таких. Давайте почнемо відкривати. Так. Princess Stone. Чуть би та штука не випала, дорогі друзі, з першого разу. Чуть би не випала. Так, ну ладно, відкриваємо на сорок чотири пака. Так. Dust Puff. Щось така штука якась випала. Так. Давайте відкриваємо. Так, якась нова анкамонка. Але нам треба міфіка або хоча б Legendary. О, міфік новий. Cream Rot. Що це таке? Коротше, посадимо його, подивимось потім. Так. Посейдон, Poseidon Plant. Коротше, якась нова штука міфіка випала. Так. Дивіться, знову міфік випав. Якась удача сьогодні, дорогі друзі. Так. Так, так, так. Знову така. До речі, ми ще легендарку не получали в цьому відео. Так. Знову анкамонка. Ну, на жаль, на жаль. Так, давайте, стільки у нас там тридцять чотири seed пака, дорогі друзі. Я в шоці. Так. Давайте, напевно, будемо садити, напевно, оці фрукти, щоб вони швидше виросли. Да? Так, дорогі друзі, дивіться, коротше, торговець якийсь поки що прилетів. Так, дивіться, бачите? Давайте подивимося, що він продає. Він продає якийсь Night Step. Ну, купляємо тоді. Так. Так, дорогі друзі, коротше, ну давайте почнемо тоді відкривати далі. Ну, начало вже, я вам скажу, непогане. Так.
Нам випала анкамонка вроде, да? Так, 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 так. О, Divine чуть би не випав, дорогі друзі. Я б так обрадувався, так обрадувався. Так, зараз нам випадає Rare. Я думаю, що хоча б нам щось толкове випаде з, з цих сорока паків. А дивіться, реально, навіть легендарки сьогодні не попадались. Мангостін якийсь. Так, ну надіюся, що в нас буде оця, оцей новий Divine. Але там шанс такий нуль п'ять. Блін. Так. <clears throat> Нам випадає якась знов ця анкамонка, боже, нам треба щось таке крутецьке. О, легендарка, новеньке щось. <laughs> Але хочеться таке Divine. Блін. Так. Оп. Нам випала анкамонка знову, на жаль, дорогі друзі. Боже, але це, дорогі друзі, також дуже. О, mythic! Коротше, це дуже масштабне відкриття, дорогі друзі. На ці паки, на оці крейти, на оці яйця я потратив, коротше, три часа, три часа сьогодні, дорогі друзі. Це повний треш. Так, ну, нам випадає rare. На жаль, на жаль. Так, ну я, напевно, всі один тільки залишу <clears throat> собі на пам'ять оцей пак. А всі інші будемо відкривати, дорогі друзі. Ну, ще в нас є шанси на Divine, бо в нас є вісімнадцять паків. Так, до речі, хто не знав, це такий гороховий івент почався. І тут можна купити оці паки, дорогі друзі. Так. Так, так, так. Нам випало uncommon. Ну, таке, таке щось, дорогі друзі. Так. Давайте, дорогі друзі, треба щось випити, вибити до толкове сьогодні. Так, ще чотирнадцять seed паків, дорогі друзі. Офигеть. Блін, чуть би mythic не випав. Так. Фух, давайте, відкриваємо. Так, так, так. Випадає знов це uncommon. Боже. Так. О, дорогі друзі, mythic, наконец-то! Це що, це типа Candy Blossom, ну не Blossom. Ну, не Candy тільки. Просто Blossom. Так. одинадцять seed паків, дорогі друзі.
Так. Да, спуф. Боже, це те саме випало. Капець. Так, так, так. О, дорогі друзі, чуть би знов не випав міфік, боже, капець. Так. Цікаво, чи оцей диван він крутий. Мені дуже цікаво. Я хотів би його посадити, подивитися, що це взагалі таке. Чуть би диван не випав. Так, леген... легендарки. Так, давайте попробуємо скіпнути. Оп. Посейдон. Це отак я скіпав. Блін. Ні, ну скіпати погано, напевно. О, та ні, нормально, міфіки випадають. Диви, диви. Так, і останній. Блін, чуть би не міфік. Ну давайте, дорогі друзі, ладно, ще останній відкриємо. Коротше. Ну, дякую, дорогі друзі, за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, підписуйтесь на мої всі канали і о, напишіть коментарі. Дуже багато. І ставте лайки, всі підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока.